Добрий ранок, красунечка.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку.
Слава навіки.
Я вам скажу, кавалерка, що мені би з Софією пасувало разом жити. Вона скоро встає, я скоро встаю.
Вже порядок.
Так, вже порядок. І Білобриса скоро встає, але ще лежить в телефоні.
Релакс, релакс в неї.
Релаксує. Вона встала і ж треба полежати, подрихнути, повалятися.
Релакс.
Ну, а вона сі валіє на то ранок, знаєте, ну, де буде так скоро вставати?
Та ми з тобою якісь стріпані.
Так, якісь ненормальні, я би скорше сказала.
А я почула, що ти встала, вже лечу за тобою на балкон.
Я би...
Думаю, спитаю, чи ти ще не лягаєш, бо мені скучно буде, <laughs> як ти ляжеш.
Ні, ні, ні. Тут тако рано встати, я завжди говорила.
І я також рано.
Хто рано встає, кавалерка, тому Бог дає. Так що не забувайте, сьогодні середа, робочий день. Ви знаєте, діти, юна кавалерка до школи пішла. Кавалерочка юна, включайтеся, бо кінець року, попідтягуйте оцінки, би потім мама не сиділа на карвалолі, на валер'янці, а ви би не були наказані без телефонів, без планшетів, без вулиці. Так що всі файно стріпайте. Ну, а старша кавалерка вже само собою, вже на роботі, вже працюєте, ще книжка пише. Ну, але хто не хоче вставати, а треба, а хто хоче просто повалятися, але треба вставати, я вам скажу таку, кавалерка, я вам відкрию секрет. Тосі не прийде, ніц за вас не зробить. Бо тосі то є ми самі. Так що нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Не хочу репетувати, бо Добриса релаксує, скаже, вже репетуй, вже треба вставати, певне, та й їхати. Ні, най лежить, знаєте.
Я так спала солодко.
А до речі, Білобри, ти замітила? А ти не знаєш, Білобриса, як на Данилишник спала на рано, чух, вбиралася, нікого нема.
Тепер такого нема.
Видиш? Не, нема.
А я вона масаж лабає. А ти вчора заснула.
Що? А вона ти масаж робила. Вона чи що лопала, так?
<laughs> Як то казала Моніка?
Та що? Кіцькати.
Кіцька.
Кіцькала ти.
<laughs> Вона в мене такий масаж.
Це якраз всі зібрали такі, що люблять це кіцькати. Мар'яна як почула, каже, я так те люблю, а я кажу, я так люблю.
Ми так вчора гарно посиділи, правда?
Дуже.
Така компанія, а хатня безподобна.
Так, файно. Та то я і тому в неї хатня.
А чого хатня?
Хатня, тому що то є така, кавалерка, так само і вам. Хатня, то є та людина, якій можна довірити ключі, полярис, все на світі і поїхати бо зна де.
А як город сидити, то у вас нікого нема.
Вона буде, о курва, та поїхала в город садити, як бульбу садити. Вчора каже, дівки, мені рано бульбу треба їхати садити.
А я кажу, та післязавтра посадиш. Вона каже, ти що, як мамі сказала, то я завтра йду город садити.
Ти що? Ми їй нині пишемо, ти де, а ми показуємо вже мені записку, скидаю, що вже їдуть полями, селами, вже їдуть в село.
Фотку.
Ну, але то є робота, видите? Але вчора файно посиділи, так, знаєте, елегантсько.
Дуже.
Прийшли до хати, правда, вони ще їсти захотіли. Але я, знаєте, мовчала, думаю, то наїдять. Ще того сі гостили трохи. Вчора довірили Віталікові вести оті Як не сюди?
То ти мені казала, дай Віталіку на руки.
А як ти себе?
Кексики чи?
Кексики. Довірили вести кексики. Ну, кексики.
Чи що в тебе так тут тлумиться, чути?
Що?
То так чути, так тлумиться хтось?
Так, так. Так, чути так. Та то гуртожиток колись був, то певно, що чути, стіни тонкі.
Угу.
А тобі що мішає, що сидить?
Ні, ти що?
Та най світло, блядь, я б ще могла, то пішла їм помогла, ну, але де б лізла, знаєш.
В чужі діла.
Там, де двоє, там троє не може бути.
Так.
Кавалерка, все жартує. Так що, кавалерочка, ми вже давним-давно встали, вже п'ємо кавуську, будемо дотріпуватися. Бо знаєте, у мене гості файні, але рано так скоро чухають вже по хатах, що я вам не можу передати.
Дитину треба зі школи забрати, хто забере?
Та, о, видите, то зразу відмазка йде до школи.
Та хто забере?
Ну, та ясно, та я те вірю, та хто знає.
Все, п'ємо кавусю.
Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми стріпаємося. Білобриса ходи. Який в мене, курва, 35-й?
А який в тебе?
У мене 35-й розмір? Та в мене 37-й був спокон віків.
Ну, а в мене 8, 8 з половиною.
А як нігті не обітну, то буде 38.
Так?
Я коли мені треба було брати святине взуття, я курва місяць не обтинала нігті, бо, знаєш, не шлапали. Що ти тішиш? Так, боже, як кавалерочка, розпаковка. То мені Андрій з Надією подарували ось такі сандалі.
Дуже гарні.
Дуже класні, в шоколадному кольорі. Щиро-щиро дякую. Так, це цьоця подарувала масажер. Вирішила, що треба масувати.
Зараз будемо тестувати.
Будеш тестувати?
Так.
Я ні, мене що так крижі нині болять.
Я тебе зараз потестую.
Ліжко поломане, курва.
Боже, ти ся дожила, бідна, ліжка не маєш.
Лежала, не шлях.
Дитину звати.
Ай, сестра, вони як нині, курва, каркас не привезуть той магазин, то вони нині таке про себе вислухають і про мене теж.
Антиреклама.
Та де, та там тиждень везуть каркас.
Та ні, ти що, ти спати.
А Оксана мені подарувала такий міксер з чашею. Оксана, певне, не знала, що в мене такі є, але два то не пошкоди, знаєте. У мене дві м'ясорубки, два міксера, бо я в...
Любиш в запасі мати.
А я люблю все в запасі мати. Я по дві пари лосінів купляю, по чотири футболки.
18 рік тих маєтків.
А знаєш чому? Я тобі скажу чому. От одні лосіни я надибала, ті такі файні, що я ношу, знаєш. Такі літом і будь-коли, такі гладонькі.
Угу. Ну.
Вони, по-перше, худять. Вони скривають. Я багато мала лосінів, всі просвічувались, то навіть ті Calvin Klein просвічуються, пів задниці видно, курва, які швіньки вбрала.
Де ти вже пасує.
Особливо, та де 39 років, то взагалі то довге. І це, а ті знайшла, і я як їх порізала, нечайно, знаєш, так, пропалила, грубо, як є.
Угу. Буває так в тебе.
Паки-паки пропалила, та й все. Я так, я в депресію впала, я кажу, все, лосінчиків моїх немає. Та що це стало? Я давай шукати по інтернеті, я знайшла. Я се зразу чотири пари купила по А каже Віталіка, ну що ти стільки?
Чотири, щоб вже не депресувати.
А я кажу, най ми буде. Кажу, І то саме То саме головне тако, вберу одні, там йду другий раз, так, ті вже в ванні валяються, а я так з міщетка витягнула легонько, знаєш, так легонько витягнула.
Економна жінка. Крута.
Так пошурувала.
А ми думали, що ж ти одних лисів А в тебе їх є чотири.
Ні, то де? То В мене все тако по дві.
Любиш так мати в запасі.
Я люблю взагалі мати в запасі. Швіньки запаковані, знаєш, всякі бувають.
Швіньки, а я кажу, маєтки, люди, то така швіньки.
А я швіньки, так. Я все люблю мати з запасом. Я як в холодильнику все маю з запасом, так і тут. Ну, я така людина, я не що робити. Так що, хто йде перший в душ?
Загребуща.
Я тобі маю подарунок. Тобі теж, мамі твоїй.
Подарок? Ага. Мені подарок мамі твоїй.
Ну, та не тобі, мамі твоїй. Що ти тішиш, коли я питати сьогодні? Що таке?
Давай.
Що ти тішиш?
В душик.
Душ.
І може які кроки намотаємо?
Які кроки? Ви хочете йти до Мар'яни, до Джоніка в магазин? З 10 години, 10 година повалимо, будемо відкривати Європу.
Ну, кроки? Все, Люкс.
Підемо, ти хочеш що?
Так, я в Мар'яни костюм хочу поміряти.
Котрий?
Жовтий, той, що ти міряла. Просто чи сильно дупу мою не обліпить.
Ні, там все елегантсько. Та яке обліпи, курва? Ти що?
Та целюліт?
Та всіх целюліт є, курва.
Ну,
Та я вам покажи одну без целюліта. Курва, ті фільтри понаставляють задні соска гладка, потім.
Ну, то треба так одіватися, щоб його не
Я знаєш, як завжди кажу? Кажу, всі такі в інстаграмі все, от така лягаю рано, встала, щось там напівстріпала.
Ні, ну, Ну дивися, я от ніколи не могла зрозуміти. Ну, гарна картинка. Ну, людина поставила фільтр, там гарно виглядає, ну питань нема. Ну, тако йдеш по дворі, та увидиш ту людину, та то страхи. Та я вже таку одну знайому мала. Я так дивлюся, боже, так всі змінила, така фа. Боже, як зустріла її, думаю, а що тут в інстаграмі? А вона каже, то я фільтр накладаю. Я кажу, на шляка тобі нагло того фільтр. Каже, би я гарна була. А я кажу, то хіба би гарна на картинці була. Я, наприклад, того не розумію. Покажи одну жінку, би рано встала, вже була не, ну, не затьоків не мала, то нема таких людей. Всі от встають от такі во, запухші рано, невиспані, на голові шухер, приводять себе в порядок, то той целюліт, та жінка гонить по тих масажах, по тих LPG, по то. А хлоп як іде, ну одна сі замалює, то вже, а вже сідили, знаєш.
Так вже їде на море, ногті підстриг на ногах, і він вже готовий.
Когутика поскубали, то не поскубали.
І то не всі. І там підстригли, там ні.
А хлопові що? Раз в тиждень пішов, бритву взяв, сі підголив під пахи бороду. Ну там чи що там не. Когутика хоче, не хоче, ноги скубати не треба, того не треба. Файно, я коли була мала, 9 років мала, чи 10, я тако казала, чого я сі хлопцю не вродила, ніби хлопцям пасувало. А Аркадію би дівчини пасувало.
Слухай, дивись.
Такий благий дуже. Що, що?
Іди купайся.
Добре, спаш.
Давайте.
Давай, а я йду в машину, бо подарки.
Давайте.